Доброго ранку і козачої вдачі, любі мої. Сьогодні поділюся з вами новиною одною. Велика людина, письменник і журналіст, попросив мене писати невеличкі оповідання для військових. Але ви знаєте, я не зможу. Не хочу відокремлювати військових від цивільних. Україна — це ціле. Не можна поділювати. Страждають і військові, страждають і цивільні. По-різному переживають це. Але переможемо ми тільки разом. Ви знаєте, як сказав великий Сірко, ковиль гнеться та не ламається. Разом до перемоги, до життя, яке ми створимо. І нехай Господь благословить. Далі буде.